Одним з технологічних китів української науки та техніки являється державне підприємство «Конструкторське бюро «Південне» імені Михайла Кузьмовича Янгеля на пару з виробничим об'єднанням «Південний машинобудівний завод». КБ «Південне» є визнане та відоме в світі науково-конструкторське підприємство по розробці ракетно-космічної техніки. Його авторитет базується на унікальному досвіді створення ракетної та космічної техніки, накопиченому за 68 років існування підприємства. В активі КБ «Південне» багато успішних розробок космічних транспортних систем, багато з яких стали досягненням світового рівня. Також в активі «Південного» є великі здобутки в області створення ракетного озброєння, що було основним напрямком при створенні конструкторського бюро. КБ «Південне» було створено в 1954 році на базі конструкторського відділу Південного машинобудівного заводу з метою створення для Збройних сил СРСР стратегічних ракетних комплексів з балістичними ракетами на висококиплячих компонентах ракетного палива. На той час підприємство мало назву ОКБ-586. Воно діяло на чолі кооперації з організації розробників ракетних систем і елементів ракетних комплексів. Головним підприємством-виробником створених у КБ «Південне» ракет став Південний машинобудівний завод. Головним завданням нового КБ була розробка бойових балістичних ракет на компонентах палива тривалого зберігання. Це був початок розвитку нового напряму у бойовому ракетобудуванні. Першою розробкою стала ракета Р 12, до якої були поставлені вимоги по дальності, а саме до 2000 км, а також встановлення на неї головної частини із термоядерним зарядом. Конструктори нової ракети були першопрохідниками під час вирішення технічних завдань при створенні Р 12. 22 червня 1957 року відбувся перший успішний пуск ракети Р 12. Дана ракета одноступенева з моноблочною головною частиною, що відокремлюється з повністю автономною системою управління. Завдяки порівняльній простоті, дешевизні, надійності та високій боєздатності вона стала наймасовішою ракетою середньої дальності, прийнятою на озброєння. У 1962 році ракети Р 12, будучи аргументом Радянського Союзу, опинилися в центрі Карибської кризи, яка впритул наблизила світ до ядерної катастрофи.
Успіх першої розробки підтвердив правильність обраного напрямку робіт та спонукав до нових розробок, а саме ракети Р-14 з дальністю вдвічі більшою, ніж у ракети Р 12. Її особливістю було застосування нового палива. Важливою якістю нової паливної пари було самозаймання компонентів. У червні 1960 року був здійснений перший пуск за програмою льотно-конструкторських випробувань. У серпні 1957 року у СРСР відбувся перший у світі успішний пуск міжконтинентальної балістичної ракети. Це була міжконтинентальна балістична ракета Р-7 розробки ОКБ-1 Сергія Павловича Корольова на паливних компонентах керосин і рідкий кисень. При цьому було доручено КБ «Південне» розробити проект міжконтинентальної балістичної ракети на висококиплячих компонентах палива тривалого зберігання. Такою ракетою стала Р-16. Це двоступенева ракета висотою понад 30 метрів і діаметром 3 метри та стартовою вагою 141 тонну. Дальність дії складала 11 тисяч кілометрів з ядерною боєголовкою потужністю 5 мегатонн та до 13 тисяч кілометрів з легкою боєголовкою потужністю 2,3 мегатонни з ймовірним кутом відхилення близько 10 кілометрів. Проект було розроблено у рекордні терміни. 24 жовтня 1960 року проводилася підготовка до першого пуску ракети Р-16 за програмою льотно-конструкторських випробувань, яка завершилась катастрофою. У результаті схемної помилки в системі керування відбувся несанкціонований запуск двигунів другої ступені, що призвело до вибуху ракети на старті. У подальшому були вжиті всі заходи щодо усунення недоліків. Та у лютому 1961 року відбувся перший успішний пуск ракети Р-16. Надалі її було прийнято на озброєння. Всі вище згадані ракети вважаються першим поколінням. Вони довели, що орієнтація на розробку ракет на висококиплячих компонентах палива була правильною, завдяки чому надалі велися розробки з модернізації всіх типів ракет першого покоління. Головною якістю у них стало ампулізоване виконання паливних ємностей, що надало можливість збільшити перебування в заправленому стані з 30 діб до 7 років. Подальшими проектами бойових ракет важкого класу вже другого покоління став комплекс Р-36 у балістичному 8К-67 й орбітальному 8К-69 варіантах ракет.
Перший пуск ракети 8К-67 був здійснений 28 вересня 1963 року. Паралельно велися роботи з розроблення ракети 8К-69. Унікальною властивістю орбітальної ракети є дальність застосування, що є необмеженою. Технічно ця властивість забезпечується специфічною схемою польоту орбітальної ракети за настильними траєкторіями, у тому числі за траєкторією штучного супутника Землі. Перші запуски таких ракет були проведені у грудні 1965 року за програмою льотно-конструкторських випробувань. У серпні 1968 року було запущено ракету 8К-67П, модифікацію міжконтинентальної балістичної ракети 8К-67, характерною ознакою якої було оснащення її головною частиною, що розділяється на три бойові блоки. При цьому конструкція нової ракети дозволяла використовувати її в ракетному комплексі Р-36.